Західні джерела, зокрема Кор'єре делла Сера, повідомляють про те, що нібито ведуться переговори про припинення вогню та замороження конфлікту по лінії фронту. Цю новину всюди поширили, і це не випадково. Зрозуміло, що її не можуть підтвердити на офіційному рівні, але я вважаю, що це вікно Овертона і хід наперед. Для чого цю новину запустили саме зараз? І що це взагалі може означати? Ослаблення України та спроба зупинити Росію, чи поступка для Путіна і пропозиція здатися без повалення їхньої злочинної влади? Думаю, початок привчання людей до цієї думки є кроком наперед у випадку перемоги Трампа і наслідком їхньої зустрічі із Зеленським. Президент України розглядає обох кандидатів в президенти США як потенційних президентів. І два шляхи розвитку подальшого майбутнього України – це не так багато, щоб не вживати жодних заходів. Впевнений, що це і є план закінчення війни Трампа, який він обіцяв реалізувати у найкоротші терміни, а отже, дії потрібно здійснювати вже зараз. Як не дивно, шляхів закінчення війни в Україні теж всього два. Перший – замороження по лінії фронту, другий – рух уперед і повалення влади Путіна. Перемога Камали Гарріс означатиме, що система США реалізуватиме другий варіант. Перемога Трампа – перший. Але при цьому потрібно ще дізнатися, чи погодиться божевільний Путін на перший варіант. І ось пропозицію озвучено. ЗМІ при цьому одразу повідомляють, що Путін не погодиться на цю пропозицію, бо йому буде мало захоплених територій, і він хоче дестабілізації України в цілому. Але давайте подивимося на ситуацію з іншого боку. За моїми даними, в Росії зараз розвивається важка економічна криза, як я і передбачав це взимку цього року. Я очікував її початок наприкінці травня або в червні, але фактично вона почалася в липні-серпні. Наразі рубль знову обвалився. Подорожчали продукти, ціни на запчастини, будівельні матеріали, практично на все. Звичайні росіяни починають розуміти, що становище в країні важке. Військове виробництво поки що тримається, але кінець, я вважаю, близько. Коли це доходить навіть до пересічних громадян, без сумніву, це давно відомо владі.
Тепер давайте розглянемо військові досягнення росіян. За час війни НАТО розширилося за рахунок Фінляндії та Швеції. Росія втрачає свою перевагу в Арктиці, а це не лише стратегічно важливий регіон, а й регіон, багатий на ресурси, як ви знаєте. Ще однією втратою є Західні Балкани на чолі з Сербією. А треба зазначити, що серби були століттями друзями росіян. Можливо, ви чули нещодавну новину про те, що на день народження Путіна Вучич вперше за багато років не привітав його з днем народження. Це може здатися незначною подією, але я б не став її недооцінювати, бо вона є знаковою. При цьому є низка попередніх подій, які свідчать про те, що Сербія та Балкани дуже швидкими кроками рухаються в бік Європейського Союзу. Наприклад, я пам'ятаю, як пару місяців тому Вучич намагався зв'язатися з Путіном по телефону, але не дозвонився. Потім Захарова заявляла, що якби Пучич справді був налаштований на спілкування, він міг би поговорити з Лавровим. Крім того, Сербію останніми місяцями відвідували різні лідери. І Сі Цзіньпін, і Шольц, і сам Вучич зустрічався з Макроном та низкою лідерів із ЄС. А з недавнього, наприклад, Сербія і Північна Македонія підписали угоду про будівництво газопроводу. Цікаво, куди він веде? Хіба не в Туреччину? І ось ще одне. Сербія підписала декларацію, що засуджує дії Росії. За даними РосСМІ, під тиском Заходу, звісно. Загалом, нікому не потрібна, занепадаючи останні 24 роки Сербія раптом отримала свій шанс через війну в Україні. Балканам на руку обрив торгового шляху в Україні, який тепер проходить через них. Питання в тому, чи вистачить азербайджанського газу на всіх. Але ж торговий шлях Росія-Туреччина ніхто не скасував. Хто знає, який газ надходить до Європи. Диктатор Ердоган сказав, що азербайджанський, а значить, азербайджанський.
Ну і найголовніше, з 1 січня 2025 року Сербія приєднується до єдиної європейської економічної зони, запускає систему СЕПА. По суті, ринок ЄС і Сербії стане спільним, і це вже вагомий знак. Сербія визначилася. Сербія більше не сидітиме на двох стільцях. Очевидно, Сербія більше не має підтримки Росії. А святе місце порожнім не буває. Тут і Сі запропонував свої 8 мільярдів, і ЄС. А у силу вступають нормальні конкурентні відносини між Заходом і Сходом у боротьбі за Балкани. Щодо підтримки Росії своїх менших братів, то це завжди було її слабким місцем. Адже політика росіян спрямована на те, щоб дати крихти переважно елітам, а невдоволення народу придушити силою, як це було в Грузії, Білорусі, Казахстані та Україні. Насправді, швидше за все, в Україні не було б жодної війни та антиросійських настроїв, якби в Росії при владі не були злодії та злочинці, які бажають панування над іншими народами і країнами. Якби Росія давала Україні можливість розвиватися і підтримувала б її розвиток, не було б жодної потреби рвати з нею зв'язки. Згодні? По суті, аналогічні відносини склалися між Сербією та Росією, тільки от геополітично Сербія знаходиться в більш вигідних умовах, ніж Україна, тому може обирати власною волею більш вигідні для неї пропозиції, без ризику війни. Тобто загальна картина показує зміцнення та розширення Європейського Союзу і НАТО, тоді як Росія поки що не отримала нічого, крім чотирьох областей в Україні. Західний світ готовий на таку заморозку. Чому б не зафіксувати досягнення в тих межах, які є, включаючи залишок України? Таким чином, російській владі дається шанс вийти з ситуації без втрат і надати своєму народу і ніби докази перемоги, ті чотири області, які вони встигли захопити. Росіяни будуть задовольнятися своїми досягненнями, які офіційно, звісно, Україна не визнає, але при цьому загалом вони втрачають зони впливу. Це і є план Трампа щодо швидкого закінчення війни, і загалом він непоганий. Треба зазначити, що люди перестануть гинути. Щодо потенційного нападу Путіна на залишок України в майбутньому, то якщо вона вступить в НАТО, це вже буде Безглуздо. Якщо нападати на НАТО, то вигідніше в Прибалтиці або Польщі нападати. Але не факт, що це станеться через 4 роки, коли Трамп піде з посади, адже або світ може змінитися, або Путін зникне з політичної арени. А українці будуть жити та отримувати те, до чого прагнули роками – свободу і цивілізоване життя в рамках Європейського Союзу. При цьому найцікавіше, що тепер буде не Україні варто боятися нового нападу Путіна, а Росії слід боятися нападу НАТО, адже Україна не визнає окуповані території російськими. Це означає, що рано чи пізно у складі НАТО західна цивілізація може вимагати їх повернення. У той момент, наприклад, коли російська влада буде найбільш слабкою, або коли в Росії почнеться смута, і тоді можна буде повернути їх назад без жертв. У цьому випадку залишається питання, чи готовий Путін до такої пропозиції? І якщо росіяни готові її обговорювати, чи не стане розмінною монетою залишок України? Очевидно, що росіяни будуть торгуватися, і предметом торгу для них може стати саме залишок України. Наприклад, щоб вона не вступала ні в які військові блоки та залишалася нейтральною державою, що передбачає в першу чергу політичний вплив Росії. Показником того, чи приймають росіяни пропозицію Заходу, буде те, якого президента оберуть у США. Трамп означає домовленість, Гарріс – відмову.